Скорпіони, порада вам на березень. Будьте вищі за проблеми, за нерви. Не психуйте, от чесно, не психуйте, тому що вам, ви собі накрутите, що людина не хоче добра, людина не дасть вам те, на що ви заслуговуєте. Ні, я без тебе якось переживу або обійдусь, а потім ви про це пожалкуєте. Тобто дуже обережно зі своїми висловлюваннями. Ви можете посваритися, людина не захоче з вами миритись. Початок місяця в постійних якихось пошуках, що робити, що зробити, а вірно це, а невірно. Тут вам порада, відразу фокусуйтесь на позитивних емоціях, тому що вас буде хитати від е, кохаю до ненавиджу, від все добре до все погано. І це вас буде збивати з вашого шляху. Але у вас на шляху сонце, щастя і правильний вибір.